Всім привіт! Ми знаходимося в штаті Небраска і ми продовжуємо тут розвиватися на нашій фермі. В прошлій серії ми змолотили сорго. Ну як змолотили? Щось украли, щось змолотили. Ну, коротше, як пошло. І сьогодні просто я продивився ціни. Наприклад, сорго максимальна ціна стоїть 943, ну там може до 1000. Овес у нас ще є. Овес максимальна ціна 1100, ну може там 1200 буде плюс-мінус. І я побачив ось отаке. Хліб у нас продається по 3300 в максимальній ціні. А тортики у нас продаються взагалі по 6400. Тож, щоб не продавати просто зерно в два рази дешевше, по крайній мірі, як з хлібом, я вирішив купити зернову мельницю. Купляємо. І зараз ми сюди завеземо зерно, щоб вона вже працювала. І купимо заразом і пікарню. І нехай вони виготовляють нам хліб. І поки ми там будемо спати, поки ми там будемо щось молотить, косить і так далі, воно вже буде щось нам виробляти, тобто хліб. Бо для тортів там треба одразу дуже багато інгредієнтів, а от для хліба там требується тільки мука і більше нічого. Так що я зараз загружу цю мельницю соргом і овесом, щоб вона почала працювати. А тоді ми поїдемо і купимо пекарню. Поки наш працівник буде доставляти зерно на мельницю, ми його поставили за допомогою загрузка і доставка. Ось отак воно. Зараз я відміню. І дать роботу. Ось загрузка і доставка. Тут ставите точку, де він буде загружатися, тут ставите точку, де він буде розгружатися, а тут ставите те, що він буде загружати. І тут або регулярні, або нерегулярні. Якщо регулярні, він буде робити одну за походку за другою. І почати роботу.
І він ось поїхав. Поки він буде привозити нам овес, бо сорго ми вже завезли, ми підемо і придбаємо ще ж таки пекарню. Пекарню, бо пекарня нам потрібна, бо зараз вони там будуть всю цю муку складувати на склад, і потім нам прийдеться її возити. А так, одразу, коли пекарня наша, ми можемо, наприклад, зробити ось отак. Зайти в производство. Ось наша мельниця. І отут поставити розпределення. І тоді вся оця мука буде розходитись по всіх ваших там пекарнях чи в кого що є. Оказується, ми тут на пекарні можемо ще робити якусь пасту. А що за паста? Цікаво. Для пасти нам потрібна вода і яйця. Що ж, нам потрібно тоді поставити курятник. А чого б і ні? Бо для тортів нам потрібно дуже багато. Мука, сахар, молоко, яйце, масло і клубника. Да, вони дорогі, але тут дуже і дуже багато всяких інгредієнтів. Але ось для пасти потрібна тільки вода і яйце. Добре, я думаю, ми з цим щось будемо робити. А зараз ми це просто включимо. Включили? Включили. Ні, не включили, бо там ще у нас нема муки. Завод ще мало муки зробив. Да, до речі, потрібно поотключати ті види, з чого не буде робитися мука. Тому що воно буде у вас тягти лишні гроші. Ну і, звісно ж, на пекарні теж відключіть ті види, з яких не буде зараз нічого виготовлятись. Тобто паста і торт на даний момент ми відключаємо, бо воно буде з нас тягти додаткові гроші. До речі, я замітив таку якусь непевну систему. От, наприклад, з пшениці зі 150, ну не знаю, наприклад, тонн пшениці получиться 120 тонн муки.
З ячменю, зі 150 тонн ячменю получиться 113 тонн муки. Ну, з овеса получиться, зі 150 тонн овеса получиться 188 тонн муки. Яким образом воно там збільшується в об'ємі, мені непонятно. І так само сорго. Тобто із сорга 150 тонн сорга получиться 158 тонн муки. На 8 тонн більше. Яким образом, <laughs> теж не зрозуміло. Ну, але нічого. Так що, отак ми запустили першу цепочку по виробництву хліба. Я думаю, воно ось отут, ось оцей хліб у нас отут буде появлятися. Так що, як буде перший хліб, я вам все покажу. Ми вернулися на свою ферму. Процес виробництва муки ми запустили, але от чомусь тут не працює розподілення, тобто ні під яким предлогом автоматично воно не розподіляється на пекарню. Тож прийдеться це вести самому. Але, наприклад, як зараз там дуже мало муки, то я предлагаю поспати і начать, якраз у нас був кінець місяця, якщо не помиляюся. Да, у нас кінець місяця. Ми поспим і почнемо новий місяць з новими силами. І будемо боротися з усіма проблемами по мірі їх поступання. Ну от ми проснулися, всі повні сил, повні енергії. Но в нас до сих пор нема жодної техніки, взагалі ніякої. Ось я навіть вам покажу гараж. Тобто у нас здорова ферма, але в нас жодної техніки. Для того, щоб ми могли спокійно возити хліб, возити муку. До речі, скільки муки там зробило. Ого! Тобто за місяць воно все його там практично переробило. Круто. Тож нам 100% зараз потрібно бігти в магазин. В нас є 400 тисяч. І перша наша покупка, перша наше не орендоване, а дійсно наше, я думаю, що буде фура. Бо нам потрібно чимось возити. З усіх оцих фур, до речі, по скидці нічого нема.
Ну, как бы есть, но не то, що нам потрібно на даний момент. Ми візьмемо оцю фуру, бо з усіх вона мені саме дужче подобається. Так, колеса Continental зробимо широкі. Колір. А який нам колір вибрати? Ну, ось гарненький. Ну, зелена якась така собі. Мені це ось сподобався. І зробимо чорні диски. Ось отака у нас буде фура. І роковий момент купить. Да. Все, ми купили собі фуру. Тепер для того, щоб возити поддони, нам, звісно, потрібний прицеп. А прицеп знаходиться ось він для фури. Ми візьмемо просто собі, без всякої реклами. Нам за неї ніхто не доплачує. Так що буде в нас просто такий прицепчик ось в колір фури. Так, обода в нас будуть теж чорні. А ходова частина у нас ні, красна, ні. Буде чорна. Ось отак. Все, купить. Да. Так, і що ж ми придбали? Ми потратили 167 тисяч. Я думаю, це цього буде стояти. Воно дуже сильно нам полегшить життя. Ось наша фура, наш прицепчик. Ну, їдемо тепер до зернової мельниці, бо загружаємося там мукою і відвозимо все це на пекарню, щоб у нас почав производитись хліб. І в цьому місяці в нас є ще одна дуже-дуже важна робота, але про це трохи пізніше. Одразу розберемося з хлібом.
Під'їжджаємо до нашої зернової мельниці, точніше до точки, де появляється мука. Для того, щоб вона тут появлялася в производстві, треба поставити создання, і вона тоді буде тут появлятися. Для того, щоб нам загрузити фуру, потрібно відкрити шторку і почати загрузку. Все так будемо загружатися, тільки чомусь останні дві, видать, не достає. Зараз ми трошки переїдемо. Бачите, от вона вже і появляється, мука. Ага, я два. Все згріб, все зачепив, все цей. То ще їздок мені. Так, припаркувались. І загружаємо. Так, наша вже повна фура, да. Хоча ні. Ось зараз буде повна. Да, зараз у нас повна фура. Закриваємо всі шторки і рушаємо до пекарні. Ми під'їжджаємо до нашої пекарні. Надо все красиво в повороти вписатися. Відкриваємо шторку. Ми бачимо, що одразу починається вигрузка. Вигружаємося. І так продовжуємо дуже довго і дуже нудно. Бо як мінімум у нас зараз там 400 тонн муки. Зараз ми забираємо фурою по 40 тонн. Тож мінімум нам прийдеться з'їздити 10 разів. Тож, поки я возитиму муку, до речі, нам треба зайти вже запустити пекарню, хліб.
Запустить. Ну і все. У нас буде виготовлятися чи випікатися хліб. До речі, я вирішив, поки я буду возити муку цю довгу і нудну. Зараз ми фуру так трохи припаркуємо. Я ось подивився, є у нас контракти. Третє поле на удобрення. Сьоме поле, яке ми благополучно свиснули, на вспашку. І 12-те поле на збор урожаю. Платять за нього 72 тисячі. Тобто, по ідеї, можна провернути нашу стару схему. Тож для цього ми візьмемо просто прийнять контракт без техніки. А тут ми візьмемо оці дамочки, яку ми ще ж таки нахитали, ми візьмемо з технікою, але ми просто тоді доорендуємо свій плуг. 5 тисяч затратити, щоб заробити, наприклад, 40, ну, я ще рахую, що це не так і багато. Бо нашим плугом воно зробить набагато швидше. Хоча тут уборка йтиме дуже довго. І оцей ми ось контракт теж візьмемо, тому що поки ми будемо возити, хай воно заробляється. А для чого, до речі, ми взяли той контракт без техніки на збор урожаю? Для того, що ми візьмемо свій комбайн, да, воно буде дорожче, але ми візьмемо наш великий мощний комбайн, орендуємо і орендуємо до нього велику жатку. Для цього в нас робота буде йти набагато швидше, набагато якісніше, і ми в кінці потім зможемо свиснути знову урожай. Ну, по крайній мірі, я на це надіюсь. І нам потрібно для неї, напевно, прицеп, бо вона дуже велика. Ось о прицеп. І нам буде дуже важко її перевозити. І, звісно, нам, напевно, буде потрібний ще. До речі, ми зараз зробимо ось отак. Орендувати, да? А скільки взагалі оренда грузовика стоїть? 6 тисяч.
Ну, давайте я орендую ще один, да? Назад. І прицепи. Візьму, ось я зараз вам покажу. Візьму зараз три отаких прицепа. Так, ну два. Не три, а два. І візьму один прицеп для зерна. І я віджену прицеп для зерна з комбайном до поля. Хай комбайн собі там молоте. Будемо сипати по мірі заповнення комбайна в прицеп. А ми будемо трьома фурами возити муку. Отак ми будемо робити. Да, затратили ми на це якісь гроші, звісно, але не так і багато. Добре. Все остальне будемо дивитися по мірі поступання. Так, зараз будемо загружати всі три фури. Будемо пробувати одразу трьома возити. Першу загрузили. Стой! От йоханий бабай. Треба буде зараз нам здати трошки назад. А цю треба відключити, бо він нас вже загубив. Да, це той ще гемор, зато ми будемо одразу вести 120 тонн. Загружаємо.
Так, цю теж загрузили, закриваємо і включаємо Follow Me. Так, нам треба, напевно, проїхати трошки вперед, щоб та спокійно могла собі стати там. Follow Me чомусь не включилося. От завжди якісь такі мінімальні проблеми, але вони завдають дуже багато клопоту. О, все. Так, ідемо до третьої. Відкриваємо шторку, під'їжджаємо і загружаємося. Загрузилися. Також включаємо Follow Me і вирушаємо в путь.
Ми приїхали до пекарні. Не забуваємо вписуватись в поворот так, щоб потім вони всі теж вписались. Ну, от уже і проблемка може возникнути. Та йоханий бабай. Так, у нас вже почалась розгрузка. Так, перша вигрузилась. Зараз друга впишеться там чи теж зачепиться. Вона взагалі там встала і нікуди не поїде. Добре, прийдеться всім їм помагати. Ну от і все, рушаємо обратно до зернової мельниці. Так що так ми будемо поки що возити. А що з цього вийде далі, буде видно. Пишемо свої коментарі, ставимо свої лайки, підписуємося на канал Ігрове життя. Я надіюся, що вам тут буде до вподоби. Всім добра!